Продовжимо. Вчимося добувати корені квадратні. Отже, якщо в нас стоїть ось такий знак, пам'ятаємо, це означає, що ми шукаємо невід'ємне число, яке в квадраті дорівнює вісімдесят один. Це легко, бо ми знаємо, що дев'ять, дев'ять число невід'ємне і дев'ять у квадраті справді дорівнює вісімдесят один. А як знайти корінь квадратний з нуля? Ну, це треба знайти невід'ємне число, яке в квадраті дорівнює нуль. Ну, ясно, що це нуль. нуль точно невід'ємне. Бачите, нуль не належить до від'ємних. І нуль у квадраті, це нуль помножити на нуль, дійсно дорівнює нулю. Ну, що робити, коли ми маємо дроби? Все дуже просто. Ми шукаємо таке невід'ємне число, яке треба піднести до квадрату, щоб вийшло чотири дев'ятих. Ну, я думаю, ви теж бачите, що це число дві третіх. І так, дійсно, дві третіх невід'ємне, і коли ми дві третіх піднесемо до квадрату, то вийде чотири дев'ятих. Ось можуть виникнути питання, коли в нас є мішане число. Не можна добувати корені окремо від цілої, окремо від дробової частини. Мусово спочатку перетворити ось це число в неправильний дріб. Пам'ятаєш як? один множимо на двадцять п'ять і додаємо двадцять чотири. Це буде сорок дев'ять, а знаменник, який був, такий залишиться. Чудово. А тепер знову шукаємо таке число, яке в квадраті дасть сорок дев'ять двадцять п'ятих. Невід'ємне, пам'ятаємо. Отже, це буде число сім п'ятих. Оскільки сім п'ятих невід'ємне, і коли ми його піднесемо до квадрату, то дійсно вийде сорок дев'ять двадцять п'ятих. Тому запам'ятовуємо, щоб рівність була правильною, ось така, нам треба виконати дві умови. Перша умова – х має бути невід'ємним, і друга умова – х у квадраті має дорівнювати а. Оскільки невід'ємне число, коли ми піднесемо до квадрату, воно також буде обов'язково невід'ємним, тому звідси можна зробити висновок, що а теж невід'ємне число. Запам'ятай.